Скоро розпочнеться сезон літніх відпусток, тому лексика до теми Urlaub нам знадобиться. Сьогодні про слово «засмагати» німецькою. Гляньте, як багато синонімів має це слово. In der Sonne liegen, sich sonnen, in der Sonne baden, ein Sonnenbad nehmen, braun werden, sich bräunen, Sonnenbaden. І всі ці слова означають одне – засмагати. Die Sonnenbräune, die Bräune – засмага. Der Sonnenbrand – сонячний опік. Die Sonnencreme – сонцезахисний крем. Die Sonnenbrille – сонцезахисні окуляри. Der Sonnenschirm – парасолька від сонця. Der Sonnenhut – капелюх. Der Sonnenstuhl – шезлонг.